Загинули мама та син. У віддаленому гірському присілку Верховинського району цими вихідними сталася пожежа, що охопила житлову і господарську будівлі площею близько 94 квадратних метри. Гасіння ускладнювали гірський рельєф, дерев'яні конструкції та відсутність поблизу джерел води. Під час ліквідації вогню рятувальники виявили рештки двох людей, ймовірно, 51-річної жінки та 27-річного чоловіка. Наразі обставини трагедії встановлюються.
Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Не залишайте без нагляду працюючі печі, обігрівачі та електроприлади, не куріть у ліжку, регулярно очищуйте димарі та дотримуйтесь правил експлуатації пічного опалення. Не використовуйте саморобні чи пошкоджені електрообігрівачі. Не перенавантажуйте електромережу, зберігайте легкозаймисті матеріали подалі від джерел вогню. Слідкуйте за станом електропроводки, особливо у старих дерев'яних будівлях.